Всем хаюшки. Сегодня я снимаю видео про Poppy Playtime. Надеюсь, меня нормально слышно. Там, если что, в комментариях напишите. Хотя вряд ли вы там не пишете. Но если напишите, то пишите, нормально слышно, чи так. Если так, то я что-то улучшу свое. Короче, я сам там проходил. И сразу, кратко говоря, наверное, все знают, когда проходится игра. Начинаю штука. Я начинаю новую игру. Катсцены не пропускаю. Записки читаю. На уровне школе. Там напишите, читайте записки чи нет. Пропускать не буду.
What's the time?
Котра година? Час грати! І так, я буду розмовляти тепер на українській мові. Не знаю, кому не подобається. Підписуйтесь. Я вас не тримаю. Посміхайся кожного дня. Хвилину тому. Як страшно, віє вітер. А, я не можу заснути. Друзі, все буде добре. Обіцяю. Вітер обов'язково вщухне. Колись. І да, я немного <coughs> приболел, прихворів. Трішки. Кіт Дрімот!
Please, help us go to sleep,
Кіт Дрімот, допоможи нам заснути. Нам це потрібно. Допоможи. Спати, спати, спати! Я тут встигаю читати. Сміється. Перешкоди.
Everyone knows Huggy Wuggy
Хагі Вагі та Поппі Плейтайм давно прославились. А що там нової іграшки від Playtime.co?
What you've seen here is Playtime Co.'s own Smiling Critters, a limited series cartoon meant to celebrate the release of the toys sharing its name.
Слишком быстро. Занадто швидко. Показ якого обмежений проведення випуску іграшок під такою ж назвою.
Yet both now face the fire sparked by the inclusion of one key member.
Тепер цієї парочки доводиться впоратися вогнем, який влаштовував ще ключовий учасник.
This
Перед вами Кіт Дримот.
And like the others of his line, you just hold his little tail and
Працює він так само, як і інші іграшки серії, ви просто тягнете хвіст і, здається, нічого небезпечного.
seems innocent enough. However, parents across the country report their children experiencing strange and often violent nightmares.
Проте батьки в всій країні повідомляють страшні і часто навіть жорстокі сни.
And beside them,
Що ж охороняється усміхнений малюк Кіт Дрімот.
Now, with controversy growing, Playtime Co.
Через зростаюче Playtime Co.
has Of all Smiling Critters line.
знімає всі іграшки Кідремод серії
Cleared from all promotional material.
Видалить зображення з неї.
But damage already done.
Але чи зможе компанія так просто відректися від іграшки?
Will disappearing be that easy? The exact cause of these incidents still unknown.
Точна причина індиції все це не зв'язано, але ясно одне.
Only one thing appears glaringly certain. Your children are not safe with catnap.
Кідремод небезпечний для дітей. Poppy Playtime Chapter 3. Да, меня давно не было. Мне было леньки снимать, сразу говорю. Завантаження. Я навіть, напевно, пост віддільний зроблю на своєму каналі. Там я побачив, хтось вподобайки поставив попередній пост. Гра в мене була в Play Market, ну я <coughs> трішки ця катсцена запізнюється, ну нічого страшного. Ця гра буде на декілька частин, потім я зроблю плейлист з тією грою. Poppy Playtime Chap... Ой, як лагає. Ну, в цьому місці, та, трішки підлагує. Тому що тут багато чого всього. Ну, наприклад, в дім милий дім, або там, де усміхнені звірята, сміливі. Вже вийшла, я знаю, що вже давно, як давно вже вийшла четверта глава. Озирнись навколо. Я не знаю, мені не подобається, що так швидко зникає субтитри чи як там. Все, зміг. Подобається зелені такі, така зелена. Гарна. Можна сказати, аж салатова трішечки. Лаймова. Ну ні. Зелена. От зараз буде добре працювати. Сюди зараз запригну. Во. От в таких місцях воно прям дуже добре працює. Ну, це де дуже багато предметів, ну, нагрузки FPS, то він так працює. Ну, ви, напевно, вже зрозуміли. Якщо вам, я бачу, Що не дуже. Я знімаю на цьому каналі. Так, ну в мене діла буває, буває ліньки. Та й не хочеться. Ой. Ну, я навіть коли пройду повністю цю гру, я повністю ще буду проходити гру, спробую тихий спідран. І да, я без цього значка буду пробувати, який в мене зараз справа. І, давай, давай, давай. І... Кідреміт, кідремот. Це моя платформочка. Я встигну, я встигну, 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 встигну. Давай, давай, поїхали. Поїхали, давай, поїхали, поїхали, поїхали. Думаю, потім зробити. Так, в мене вже є плейлист по Brawl Stars. Зробив. Так, я вже знімати там не буду по Brawl Stars. Бо я бачу, там не дуже багато просмотрів збирається. А якщо збирається, то потрібно дуже добрий і хороший контент. А я не знаю, що там знімати. Ну, може, я зніму і буду додавати в плейлист.
All right, Miss Harper.
Що ж, міс Харпер, розкажіть, що сталося.
Please explain the situation. Spare no detail.
Не пропустіть жодної деталі.
Well, like any night, all the children were It was peaceful, quiet.
Діти полягали спати, як завжди. Всі були спокійно, навколо тиша.
Catnap had the red smoke in the room, then suddenly I heard this scream.
Кіт дрімот вже наповнив червоним димом.
Nightmares happen, I know, but this, I mean, dilated pupils and quivering lips.
Різкий крик. Я розумію, що дітям іноді сняться кошмари, але розширені різниці та губи, в які погляд бігав.
The way her eyes darted around the room, and I swear, her hand in mine, I felt like her blood was boiling beneath her skin.
Клянусь, коли я взяв її руки, мені здалося, що її кров кипить під мулшили, які жахливі виділені.
She saw something too. Something horrible. I'm sorry. I don't mean. Miss Harper will provide the very best care we can offer.
Вона. Пробачте, я не.
You have my word.
Міс Харпер.
But this is important.
Ми робимо все, що в наших силах, чесне слово.
Did Marie happen to describe what she saw? Yes, a monster, she said that it was colorless.
Але нам важливо це зробити, Марі.
I could feel her poor little heart pounding.
Вам розповідав уже.
For her, it was right there. And her movements, they were so wild.
Ну, коротше, там теж напишете в коментарях.
Arms flailing, legs kicking.
Читати ви це відео в касетах, читати записки на території Міс Приятності.
I wanted to talk to her, see how she's doing. I really need to hear her voice right now.
Міс Делайт.
That would not be advised, Miss Harper.
Буду називати всіх персонажів англійською мовою.
There are many concerns we must address at this time.
Ну, не знаю, я так. Дивитись касету чи.
But vitals show normal, and we'll continue to monitor.
Ну, якщо напишете, я знаю, що ви там не пишете.
She'll be okay.
То ми, напевно, це відео набереться десь 6, 5-6 просмотрів. Так.
I'm Bubba Bubbaphant.
Hey, I remember.
А куди субтитри? Субтитри. Поділись, вони ж були.
You.
У нас зараз занадто. Ой.
An elephant always remembers.
Але не хвилюйся ж. А, це за те, що касету я вставив. Хтось нам дзвонить. Це та Олі, яка в четвер. Зараз говорю, буде трішки спойлери. Олі, ну, напевно, вже всі знають, що Олі — це прототип.
You look kinda lost.
Хіба Олі він був, але.
So I'm gonna help
Не хочу твоєї смерті, тому допоможу тобі.
on the back wall.
Дивись!
Ba-boom!
Подивися на трубу на задній стіні. Готовий? Бах, бах! Використовуй цю батарею, щоб відкрити двері. Двері я зачиняю.
Whoa!
Ого! Це твоїх рук справа. Напевно, там Кетнеп тебе і знайшов.
For not letting you
Ти, напевно, сердишся на Попі через те, що вона завадила тобі. Просто їй потрібна твоя допомога. Нам усім потрібна твоя допомога. Ти наша мета.
Including you.
Разом ми можемо врятувати багато людей,
Home of Catnap. One of the
в тому числі і тебе.
There used to be.
Притулок прямо по курсу.
Now it's just him.
Там же Кетнеп, і це один з усміхнених звірят.
Whatever he wants it to be.
Раніше їх було вісім, схоже.
Quickly. Touch. Oh, and by the way,
Залишився тільки він.
Nice to meet you.
Притулок для нього святе місце. Це зона полювання. Там він робить все, що хоче. Поквапся, будемо на зв'язку. Мене, до речі, звуть Олі. Приємно познайомитися. Тут Кісі Місі. Я знаю Хагі-Вагі тут, а тепер Кісі Місі. Це по типу камери. Камери слідкування. Ну, добре. Чому тільки зараз в мене просто. Ну, якщо б я сняв на старому телефоні, у мене дуже лагало. І то в Play Market вона не була у мене доступна. Це тип. Я все, ну, вже знаю, як проходити.
То, напевно, вам вже не буде так цікаво, але будуть, напевно, надіюсь, будуть якісь цікаві моменти в цьому. Я буду ще там на початку. Як там? Я забув. Ну, по типу, це що буде в відео. І попитаю щось цікаве вибрати. Так, тут. Привіт, я курча Панака. Може, прогуляємо на вулиці? Прогуляємось? На вулиці просто жах. Мені ще не довелося вибиратися за межі цього місця. Ідеш зі мною? За мною. Так, рычажки. Ой, сейчас будет долгая работа, я так не люблю. Мені так не подобається от це. Це їхати аж туди, це так довго. Якась невидима стіна. Roblox не знаю, буду знімати чи ні. У мене там новий аккаунт. Я граю не за свого персонажа, а за персонажа з Дорса. Добре, поїхали. Дорога буде довга. Ой, як нудно. Нудна буде дорога дуже. Так. Ну. Ну, нічого, все буде. Так. Все загрузилось. Так. Ми поїхали. Поїхали, поїхали в притулок. В дитячий будинок. Мене звати Еліот Людвік. Дивлячись на сучасний світ, як ви вважаєте, чого йому найбільше не вистачає? Я колись вирішив розпитати, грошей мені ніколи не вистачає. Розуміння мене от ніхто не розуміє. Віру просто людина її втратила. Відповіді були різними. І в кожному була своя частка правди. Але ніхто не згадував одну можливу річ. Про неї всі забули.
Love.
Ні, ніхто не згадував про усмішку.
A smile is understanding. And there is nothing more gratifying to my soul than being the reason for a child's smile.
Ніхто не згадав про усмішку.
To be the spark that ignites all their hopes and dreams. For it is only through hopes and dreams that we may create a better world.
Усмішка виражає надію. Усмішка виражає любов.
One where our children need not be afraid.
Усмішка виражає розуміння.
One where they are protected. After all, this company and its toys are nothing without them.
Ніщо не приносить мені більшої радості, ніж дарувати дітям усмішки.
These children deserve to smile. They deserve to love. And they deserve a safe home.
Я щасливий бути тим, хто пробуджує в них надії та мрії.
That is why it is with enormous pleasure that as the founder of Playtime Co., I announce
Адже тільки надії і мрії допоможуть нам створити кращу версію світу.
Playcare, our very own on-site orphanage.
Світ, де дітям нема чого боятися, де діти живуть під захистом.
But it's not only that. It's a school, a playhouse, a place to belong.
І взагалі без дітей не було б цієї компанії, ні іграшок.
Our very own ecosystem beneath the surface, dedicated in every inch and detail to ensuring a child's smile.
Ці діти створені, щоб посміхатися, щоб любити.
Its teachers and counselors, mothers and fathers, until such a time they have all of that in you.
Вони заслуговують жити вдома, в безпеці.
May Playcare bring joy, inspiration, and smiles to all who enter these doors.
Ось чому з величезним задоволенням, як власник Playtime Co.
For what gives life its meaning if not a smile?
я оголошую: Притулку! Це наш власний інтернат при фабриці. І це не просто інтернат. Це школа, місце для ігор, місце, де тебе раді бачити. Це наша власна підземна екосистема, де кожна деталь створена, щоб викликати у дітей усмішку. Вчителі і радники, батьки і матері. Ми знаємо, яку тут усмішку викликають. Тут є все, що необхідно. Нехай наш притулок приносить радість, натхнення та посмішки всім, хто переступає цей поріг. Адже якщо не усміхатися, навіщо ж тоді жити? Так. Ой-ой. Чийсь просмотр. Так.
А куди? Я буду в підлогу дивитись. Підлога гарно.
It's me again.
Ей, це я, Олі.
Cool place, right? The kids used to live here. Now Anyways, did you see that statue in the middle of the room?
Класно тут, правда?
Take the stairs that go under it.
Раніше тут жили діти.
There's a really cool room in there that powers literally all of Playcare.
І що з ними відбулось?
I can give you a key down
Ну, гаразд, бачиш статую в центрі кімнати? Пройди під статую. Іди по сходах під нею. Так.
So, you got the key. Now the question you're probably asking yourself is, where does it go?
Що ж, ключ?
Well, head back out, and you should find a door just to the left of the cable car that took down here.
Тепер, мабуть, тобі дошкуляє питання. Від чого цей ключ? Йди назад та побачиш, йди назад та побачиш двері. Зліва від вагонетки, яка тебе сюди спустила. Та я вже бачу. Я їх відчинив. Все, збереження. Так, все, йдемо. Завантаження. Завантаження не таке й довге. Так, якщо ж нову гру, то оцей стрип-перехід, воно ж не буде. Та ще ж потрібно змонтувати це відео. Так, якщо ми проходимо цю гру і набираємо, ну, давайте хоча б 3 лайки. Тому що я бачу по лайкам і по коментарям. Ну, якщо просмотри будуть, я знімаю другу частину. Хоча б просмотри. Ну, лайки я не відмовляв. І зараз. Лайки я теж не відмовляв і... Так, у нас щось є тут. Не тільки зелена рука. Лайки я не відмовляю, і якщо, ну, багато набереться, я знімаю другу частину. А якщо вже другу, то я третю. Дивлячись, скільки тут буде частин, я не знаю.
Welcome to the gas production zone.
Ласкаво просимо систему видобутку газу, серце всієї злої системи притулку.
All that gas you see coming from the machine is made right Here in the factory. It's called the red smoke.
Весь газ, що виходить від машин, створено саме тут, на фабриці.
We need to make that red smoke go left.
<coughs> Батарейка. Цей газ називається червоний газ. Зараз дим іде праворуч. Наша задача перенаправити червоний дим вліво.
I think you can do it. I'll call
Так ми доберемося до нього. Швидше за все, до машини приставила парочка безмозних охоронців. Ну, добре, я не буду вже читати. Так. Знайти спосіб змінити напрямок газу. У нас є тут кіт Дрім Кетнеп, який з нами не говорить. Ну, я бачу, що всі, ну, окрім Хагі-Вагі, всі погані герої з нами не говорять на картонках. Ну, це в третій частині, ну, окрім Хагі-Вагі. Ну, наприклад, Мамі Лонглегс, Кетнеп. Все змінив. Так, у нас тепер натискаю на ці малюнки, у нас змінюється рука, добре. Так, касета, що ми можемо показувати, це. Я буду більш зеленою рукою ходити. Ну, зараз змінимо флаг. Хрипак 2.0 робочий прототип. Було б цікаво, якщо б зробили ще таку, як сказати, додаткова довжина шнура. Зробили. Я не хочу, мені ліньки. Зробили такою ж з помаранчевою рукою, хіба ми її знайшли без касети. Ну, хотіла з помаранчевою рукою теж таке ж саме. Відеопрезентацію, як з нею робити. Хіба ми вже знаємо, ну так. По приколу. Ми дуже добре пригаємо, аж на всю карту, можна сказати. Але не зі всіма ми можемо так пригати. Ой, тут потрібно це притягнути. Притягуємо. Збереження, так, це добре. А ми вже так ну, добре пройшли. Ми були от звідти ми прийшли. І от сюди аж. Сюди, добре, так. Донизу, давай, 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 давай. І ось сюди. Хоч, напевно, не буде ні однієї смерті. Надіюсь на це.
І битва з котом з Кетнепом ну, доволі легка. Ну, ні, ні, смерті. Так. Все, пройшов. Збереження і от сюди. Так, в нас тут потрібно поміняти направлення по типу це. Ось сюди. А оце сюди. Все. Все зроблено. Так. Все пішло. Так пішов. Нам відкрили двері. Дверцята. Так, я беру, змінюю направлення сюди і це змінюю. Все. Направляю ручку. Зеленку. Все. І давайте мені руки. Так. Відчиняйте двері. Давайте. Ну, відчиняйте. Відчиняйте. Нарешті. Все, я побіжав. Так, у нас тут збереження. Напевно, я все буду вже закінчувати на цьому моменті. Ну, тому що поки я змонтую, це зроблю. Ну, буду закінчувати. Надіюсь, тут буде багато просмотрів, знаю, контент не дуже. Ну, я буду дуже вдячна, якщо ви будете поставити вподобайки це відео. І будете там. Ой, це завжди було цікаво. Куди воно? Сюди, сюди, сюди. Добре, буду закінчувати це відео. Всім бувайте. Бажаю всім здоров'я, щоб все було добре. Ну, все. Всім бувай.